У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, коли козаки були частиною Запорізької Січі і активно брали участь у війнах з Османською імперією, Московією та Річчю Посполитою, вшанування загиблих і їх поховання стали важливою частиною козацької культури. Коли козак гинув далеко від дому, часто намагалися привезти його тіло до родини. Хоча, треба сказати, така практика була далека не масовою, адже транспортування тіла протягом кількох днів та ще й у спеку із врахуванням процесу розкладу було надзвичайно складною справою. У ті часи головним консервуючим засобом для зберігання та транспортування тіл був мед. Відомо, що перевезення померлих в трунах, залитих медом, в козацькі часи було не надто реальним. Скажімо, у тисяча сімсот двадцять сьомому році відерце прісного меду коштувало сім з половиною – вісім злотих. Залежно від об'єму невеликого відерця, зазвичай це п'ять-сім літрів, вартість одного літра меду тоді була приблизно сто сімдесят – триста гривень у сучасних цінах. Якби не збереглися українські традиції вшанування, Російська імперія, а потім Радянський Союз внесли свої корективи у ці звичаї.